Вітаю з днем народження! Хочу побажати тобі здоров'я, щастя, удачі, побільше позитиву. Нехай усі твої цілі і плани втіляться в реальність, а кожен наступний день народження буде ще веселіше. Залишайся завжди таким же життєрадісним і добрим. Мир і спокій тобі і твоєму дому. Одразу видно, справжній чоловік. Ти йдеш і гордо плечі розправляєш, таким же мужнім і сильним увесь вік, здоровим і веселим залишайся. Завжди йди вперед до перемог, туди, де тебе цінять по заслугах. Не буде зайвих хай у твоїй душі тривог, життя дорога має білі смуги. З днем народження тебе, щастя та Божої благодаті!